До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю! Я Олена Чиркова, народилася на Луганщині, але з тих пір куди тільки не закидала мене доля. За фахом я філолог, але вже дуже давно зрозуміла, що більше полюбляю навчатися, ніж навчати. І все життя тільки того й роблю, що навчаюся. Люблю вивчати іноземні мови, співати та опановувати нові справи. Зараз знаходжуся в Польщі, але серцем я в Україні. І сьогодні хочу привітати всіх українців і свою рідну країну зі святом. Попри все, бажаю своїй країні перемоги, мирного неба і яскравого сонця, багато-багато квітів, дитячих усмішок і процвітання, аби наша країна стала найкращою в світі. Ми українці!